Оцей бетонний блок та залізні стовпчики встановлені на одній зі спальних вулиць Ірпеня. Навколо приватні та багатоповерхові будинки. І, здавалося, нічого страшного. Утім, якщо уявити, що в одному з будинків пожежа або інша надзвичайна ситуація, екстрені служби заїхати не зможуть.
В умовах дії воєнного стану дуже важливо, особливо під час загрози ракетного обстрілу, під час евакуаційних дій, дуже важливо, щоб екстрені рятувальні служби мали можливість вільно пересуватися.
Саме для цього КП «Управління благоустрою міста» демонтує незаконно встановлені обмежувачі руху. За останній рік в Ірпені демонтували одразу декілька подібних об'єктів.
Тут дві причини взагалі. Перша причина – це або підстава, коли люди звертаються з заявами. Звичайно, ми їх розглядаємо, обстежуємо, і якщо є необхідність, дійсно встановлена необхідність, звичайно, виносимо на виконком, приймається рішення, і тоді, згідно рішення, проводиться демонтаж. Або під час об'їзду, бо ми інспектори, ми в першу чергу об'їжджаємо територію міста.
Ось, наприклад, на ці незаконно встановлені стовпчики в мікрорайоні Стоянка поскаржився місцевий мешканець. Тож після обстеження та рішення виконкому їх демонтували. Втім, демонтаж таких об'єктів влаштовує не всіх містян. Вони відкрито висловлюють свій протест під час роботи комунальників. А от пожежники комунальників підтримують. Вони неодноразово стикалися із перешкодами для заїзду рятувальної техніки і наголошують, що найбільше проблем виникає саме у районах висотної забудови.
Повірте, ця час слідування і кожна секунда – це чиєсь врятоване людське життя.
Разом із рятувальником Іваном Марицем ми прогулюємося двором одного з ірпінських районів. Тут щільна забудова. А окрім цього, паркани на в'їзді та бетонні напівсфери. І як вишенька на торті – запаркований автомобіль. Цілих три перешкоди для рятувальної техніки.
Вони стоять на в'їздах та виїздах і під'їздах до саме будівель підвищеної поверховості. Зокрема, це і встановлені певні огороджуючі пристрої, це і турнікети, це шлагбауми, ворота, в тому числі це такі звані напівсфери, інші бетонні перешкоди. І проблематика – це приватні транспортні засоби, які стоять на межі під'їзду до даного роду будівель.
Власник припаркованого авто, побачивши рятувальника, одразу перепаркував машину. А пан Іван принагідно нагадав водію про правила безпеки.
Слід дивитись за транспортним засобом, все ж таки ви перекриваєте проїзд, ось, розумієте, і теж від цих декілька хвилин, що автомобіль не зможе проїхати.
Іван Марець також зазначає, що відповідальність за такі перешкоди на приватній території лежить саме на користувачах, власниках та обслуговуючих компаніях. А ось із незаконно встановленими обмежувачами на комунальній землі продовжить боротися управління благоустрою міста.